Вітаю всіх! Сьогодні у нас особливий матеріал. Це, по суті, такий собі приклад уроку від швейцарської мовної школи Mystore Zoki. Ми хочемо показати наш підхід до навчання, максимально практичний і зрозумілий. І для цього ми розберемо одну з тих тем, яка часто викликає питання у вивченні німецької.
Ну що ж, ось воно. Те саме питання. Коли казати «mich», а коли «mir»? Якщо ви хоч раз зупинялись і замислювались над цим, повірте, ви точно не самотні. Це така класична плутанина. Але не хвилюйтесь, за кілька хвилин ми з цим розберемося раз і назавжди.
Гаразд, давайте одразу до справи. Адже найкращий спосіб щось зрозуміти – це подивитися, як воно працює в реальному житті, правда ж? Уявімо собі звичайнісіньку розмову. Двоє людей збираються на шопінг.
Отже, ситуація така. Одна людина каже «Treffen wir uns heute und gehen in die Stadt zum Einkaufen». Тобто, зустрімося сьогодні і підемо в місто за покупками. І відповідь: «Так, чудова ідея, коли зустрічаємось?» Все абсолютно стандартно, звичайна розмова.
А ось тут починається найцікавіше. Перший каже: «Ich kaufe mir vielleicht einen neuen Computer». Я, можливо, куплю собі новий комп'ютер. І другий питає: «Oh, das ist spannend. Kaufst du dir auch etwas?» О, цікаво, а ти собі теж щось купиш? Звернули увагу? Ось вони, наші головні герої – mir і dir. Саме в них і криється вся суть.
Давайте тепер виділимо ось це одне найважливіше речення «Ich kaufe mir einen neuen Computer». Якщо ми зрозуміємо, чому саме тут стоїть «mir», а не «mich», то, вважай, ми розгадали всю загадку. Це і є наш ключ. Окей, приклад ми побачили. А тепер давайте подивимось на саме правило, що за цим стоїть. Зараз перейдемо від живої розмови до граматики, але я обіцяю, все буде максимально просто і без зайвої води. А ось і вся магія. Подивіться, як все просто. Зліва ми маємо «Ich wasche mich», тобто я миюся. Дія спрямована просто на мене і все. А справа ситуація трошки інша. Ich wasche mir die Hände. Бачите, тут з'являється ще один об'єкт – руки, die Hände. І як тільки він з'являється, займенник автоматично переходить у давальний відмінок. Я мию кому? Собі. Що? Руки. Ось і вся логіка.
Отже, давайте сформулюємо це правило офіційно, щоб воно відклалося в пам'яті. Все дуже просто. Якщо після зворотного дієслова є ще один об'єкт у знахідному відмінку, то зворотний займенник завжди буде в давальному. Це єдине, що тут треба запам'ятати.
Чудово! З правилом розібралися. А тепер, щоб це все не залишилося просто теорією, давайте подивимось на інші приклади. Так би мовити, закріпимо матеріал на практиці.
Ось погляньте на цю табличку. Тут усе дуже наочно. Бачимо, як змінюється давальний займенник для кожної особи. Ich kaufe Mir, du kaufst dir, er kauft sich і так далі. А об'єкт einen Wagen, тобто машина, залишається в знахідному відмінку. Ця структура працює для всіх осіб однаково.
І ще кілька прикладів з повсякденного життя, щоб остаточно все зрозуміти. Я мию собі ноги, ти розчісуєш собі волосся, я чищу собі зуби. Зверніть увагу, скрізь одна й та сама схема. Зворотний займенник у давальному відмінку mir, dir, uns і прямий додаток у знахідному die Füße, die Haare, die Zähne. Все логічно.
От і все. Всього одне просте правило. Запам'ятали? Є ще один об'єкт. Ставимо давальний відмінок. І все. Ви щойно позбулися величезної купи потенційних помилок і невпевненості. Тепер плутанини між «mich» і «mir» точно більше не буде.
Сподіваюся, це пояснення було справді корисним, бо саме такий підхід, коли ми не просто зазубрюємо, а розуміємо логіку мови, є найефективнішим. І це, власне, підводить нас до нашого наступного кроку.
Знаєте, те, що ми щойно з вами зробили, взяли складну на перший погляд тему і розклали її на прості зрозумілі частини, це і є основа нашого методу навчання в школі Майстер Zoki. Ми переконані, що мову треба розуміти, а не боятися.
І якщо такий підхід вам до душі, якщо ви хочете вивчати німецьку так само, без стресу і з розумінням, ми запрошуємо вас на приватні уроки. Найпростіший спосіб зв'язатися з нами – написати у WhatsApp. Номер ви бачите прямо на екрані.
І наостанок, просто для роздумів, яка ще граматична тема в німецькій мові здається вам складною чи заплутаною? Подумайте про це. Адже, як ми сьогодні побачили, у кожної загадки є свій простий ключ. Дякую за увагу!